Збував заборонені речовини. Прикарпатські поліцейські затримали наркозбувача. Незаконний бізнес з розповсюдження небезпечних речовин організував мешканець Надвірнянщини. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому повідомили вже про підозру у вчиненні злочину. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Під час документування злочину поліцейські Яремчанщини встановили, що 25-річний прикарпатець розповсюджував на території Надвірнянщини наркотичні засоби. Фігуранта затримали на гарячому під час чергового збуту заборонених речовин канабіс потенційному клієнту за 2000 гривень. Все виявлене та вилучене направили на експертизу. Фігуранта слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманому вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років.